І так, вирішили ми завітати в Оранж Каунті, про яке так багато люди розказують. Ми тут от пару разів вже недалеко були, але чисто на самому побережжі, коли проходили івенти. Ну і Оранж Каунті це, на, мі, на мою думку, дуже розрекламоване місце в плані, типа, пенсіонерського стилю життя. І типа, люди, які хочуть спокійного життя, люди, які хочуть безпеки, відсутності бомжів, типа, дуже сильно топлять за Оранж Каунті і його ерію, що тут дуже класно. Ну, дивлячись на цю штуку зліва, грошей тут нема. Раді експерименту ми ще включили тут Uber Eats, за півгодини наразі замовлень тут не прийшло. І судячи по ресторанчиках і досвіду, то напевно і більше ніж півтора долара за милю тут не буде. Автомобілі, звісно, що трошки дешевші, але з позитивного дивіться. Широка дорога на три смуги, можна справа паркуватися, безкоштовні паркінги. Однозначно більше поліції, люди більше дотримуються правил дорожнього руху, а ви самі розумієте, що якщо люди в Америці дотримуються правил, то значить, що поліція за цим слідкує. Ось, так що три смуги, хороший асфальт, широкі тротуари, пішоходів все одно ми, звісно, що не бачимо. Ну, але, звісно, чистіше, може навіть чуть-чуть більше прибрано. Но ви зауважте, я так розумію, що це, напевно, все збудовано років двадцять-тридцять назад. Ну, може, чуть-чуть якісь білдинги будуть старіші, але в основному воно все, в принципі, нове. Ну і плюс тут дуже сильно видно, що все заточено під туриста, тобто туристична ерія. В цьому нічого поганого немає, але ну, скільки ми їдемо, там Costco, Walmart і так далі ще не бачили. Вони, звісно, що тут є, але все отак, як вам описують в Америці. Допустимо, зараз були на заправці, то, звісно, що дотикового, дотикової оплати немає. Якщо хочеш розрахуватися Apple Pay, заходиш всередину.
Через тисячу футів рухайтесь прямо.
В іншому ж випадку вставляєш карточку, чому ризикуєш зразу на скам і так далі. Громадського транспорту, ну, багато автобусів ми не бачили, ну, але зупинки тут є.
Рухайтесь прямо.
Звісно, що є багаті люди з лодками, які тут живуть або які мають тут щось типу дачі. Справа від нас тенісні корти.
Продовжуйте рух дві милі.
Е, також тут є е, багато гольф-полів, ми побачили, справа яка машинка для гольфа стоїть якраз. Е, багато всяких таких Т Р Ц, ну ці Т Р Ц це більше набір там з десяти магазинчиків і п'яти кафешок або щось в тому роді. Ну, не таке щось велике, як величезний аутлет чи щось таке. Люди їздять спокійніше, стриманіше, літаки, в принципі, над головою не літають так часто, як в Лос-Анджелесі. Двіжу такого тут також не бачу, щоб хтось дуже сильно кудись спішив по дорозі і всіх підрізав, також нема. Е, багато фур, які їдуть, так як на Лонг-Біч, що там порт стоїть, також немає. Якихось дуже зруйнованих сервісів також не видно. Дофіга закинутих будівель також нема. Але Ну, щоб я сказав, що я хочу, допустим, з Голлівуду чи з Ван Найсу переїхати жити сюди за ті самі гроші, то ні. Однозначно тут буде скучно, однозначно тут, напевно, що люди мають жити, які або вже мають досить міського ритму, або взагалі флегматичні по своїй натурі. Ну, в принципі, в принципі, погода відносно така сама, як е, біля холмів, тобто там може плюс-мінус два-три градуса, нічого такого не побачили. Судячи по тому рівню океану, який тут видно збоку, то час від часу, напевно, їх все-таки топить. Плюс, ну, до Сан-Дієго тут не так-то вже й далеко, так що, в принципі, все можливо. Ну, от так воно, ми вже їдемо більше півгодини, так воно все і виглядає. Стабільно три смуги, стабільно низька забудова особнячків, особнячки явно не такі дорогі, як в районах Беверлі-Хіллз або навіть Голлівуду, того, що біля обсерваторії Гріфіна. Тобто видно, що все-таки платять за це все менше. Стовби дерев'яні, такі як в Техасі, ну правда, вони не похилилися. Чесно кажучи, ну, думалося, що Техас вдалося, який по економічних показниках такий там у вас весь там прям класний, все замечательно. Він, напевно, що мав виглядати ось так, він так не виглядав, тому, в принципі, ми з нього поїхали. Да, тобто нема плит, по яких там тух-тух-тух-тух, немає ям таких, як є в центральному Лос-Анджелесі. Ну, не бачили наразі ні одної палатки, хоча бомжів бачили. Арвішки, знову ж таки, також нема там, не знаю, десять-двадцять арвішок підряд, теж, теж, в принципі, позитив. Пріусів тисячу одного, от бачите, їде самий новий, але це явно не доставка їде, а просто Пріус. Ну, свій кайф тут, звісно, що є, але, ну, я ще раз наголошую, я би за це не доплачував однозначно. Ну, видно багато людей, які сюди переїхали за більш спокійним ритмом життя. Знову ж таки, врахуйте, люба, ну, не знаю, там, якщо ви фінансист, економіст, до даунтауну вам буде доїхати в час пік так нормального часу. Любий, там, не знаю, професійний сервіс чи з пост ес ен ге, якщо вам буде треба з кимось зустрітися, в більшості це буде поїздка через даунтаун наверх, в сторону Ван Найса, а це буде дві плюс години. Чи згідні ви проводити чотири години життя в день, якщо вам треба щось вирішити в автомобілі? Ну, я, наприклад, ні. Так само, допустим, поїзди в магазини, такі привичні для пост ес ен ге людей, так само ні. Ну, заробляти, якщо ви, допустим, працюєте на доставці, на таксі або на, на звичайному сервісі, там, ну, не знаю, любий, ви будете тут менше. севен елевен той самий, ви будете тут заробляти ставку і не, не, не надійтеся на величезні якісь чайові. Якісь там, не знаю, щось купити з маркетплейсу чи ще щось, ви будете звідси постійно виїжджати.
Метро тут не бачив того. Ну, в них тут не повноцінне метро, а типу такий поїзд. Також його не бачив. Лонг-Біч, до речі, мені подобається набагато більше, ніж оце, от, де ми зараз їздимо. В Лонг-Біч є гарні висоточки, в Лонг-Біч є прикольніша інфраструктура, з Лонг-Біч до всього ближче. Ну, не знаю, я, в принципі, ми поїхали сюди, скажімо так, щоб просто подивитися і оцінити обстановку. Ми тут не розраховували ні жити, ні, в принципі, лишній раз сюди не їздимо. Ну, просто так, щоб розуміти, як воно все виглядає. Ми от проїхали, прокаталися чисто по райончику. Є дорогі машини, тобто є однозначно є люди, які сюди приїхали з грошима і тут живуть або просто відпочивають. Ну, але більшість, воно мені, в принципі, не нагадує. Бачите, інфраструктура, розв'язки, які будують в Америці сьогодні, ну, бо явно видно, що це свіжо збудовано, воно виглядає прям чудово. Ми переїжджаємо над хайвеєм, який там має як мінімум чотири смуги в кожну сторону. Їдемо, як бачите, також по рівній дорозі. І все воно виглядає чудово, прекрасно, з новою розміткою. Смуга, хочу зауважити, що широка. Справа ви бачите, що величезні парковки, які є абсолютно безкоштовні, не треба там брати ніяких талончиків, ні нічого. Тобто на щодень життя буде тут просто прекрасне для вас. Ну, тобто, кажу, якщо ви людина, яка вже заробила, якщо ви хочете там проводити час типу гри в гольф, гри в теніс, водити дітей в школу, так як в американському фільмі, їздити ось по такій дорозі, там спокійно, розмірено, без жодних там порушень П Д Д, то це буде ваш кайф однозначно. Ну, якщо ви це можете собі дозволити, і у вас є якийсь бізнес, який приносить пасив. Допустимо, якщо вам треба виїхати в сам Лос-Анджелес тільки два рази в тиждень, тоді да, окей. Якщо вам буде треба в Лос-Анджелесі вирішувати свої питання протягом, ну, не знаю, як мінімум чотирьох-п'яти днів в тиждень, то я думаю, що ні. Знову ж таки, вашій дружині треба буде надійний автомобіль, яким вона буде постійно тут їздити в магазини, возити дітей у школу, вирішувати свої питання, манікюри і все решта також буде в Голлівуді, тому що всі майстри наші там. Якісь українські магазини великі, якщо вам треба, все буде також там. Оскар, знову ж таки, голлівудська доріжка. Ну і список можна продовжити ого-го. Ще такий цікавий аспект, який зауважили, то, ну дивіться, Санта-Моніка, Маріна Дель Рей і Малібу, воно все зліва, зверху. Тобто маєте хайвей, який розділяє Лос-Анджелес напополам, і дивитеся все, що наверх. Там, в принципі, воно все багате, і там живуть всі багаті. Ну, я не думаю, що люди, які вибрали життя в Беверлі-Хіллсі, просто не знали про існування Оранж Каунті чи чогось в тому роді. Вони ж, напевно, дуже добре орієнтуються і вибирають, де платити такі шалені гроші за своє життя. Ну, тому, в принципі, все логічно. Тут, напевно, що люди, які ще прагнуть жити в Беверлі-Хіллс, але, ну, на жаль, не заробили стільки.
Ну, от десь так от справа воно виглядає, і воно то, що справа, мені прям явно не подобається. Воно, ну, якийсь санаторій такий з пост-ес ен ге виглядає, чесно кажучи. Тому не хотів, ну, мені особисто би в тому не хотілося жити, але, ну, паркомісця є, парковщиків нема, паркоматів нема, товінгу також не бачимо. Ну, тому, в принципі, в принципі, я розумію тих людей, які тут живуть. Но в їх число я явно не хочу додаватися. Знову ж таки, будинки, які ви бачите, вони будуть коштувати не двісті і не триста тисяч доларів, і, напевно, що навіть не п'ятсот. А старт буде після вісімсот, напевно, що і <laughs> до безкінечності. Так що, чи воно того варте? Думаю, що ні. Ну, але кожен вибирає. А, ну, до речі, до аеропортів також тут буде далеко. Вон зліва маєте типовий приклад якогось там парку з дитячими майданчиками, зі всім, з розмахом, широкий, гарний, чистий, доглянутий. З боку ком'юніті взяли машину, переїхали, вигуляли собаку, побавилися з дітьми, ну, там записали їх на гуртки і так далі. Тобто соціально і інфраструктурно тут все прекрасно. Що тут люди роблять, не уявляю. Ну, тобто ви на туристах не заробите ті гроші, скільки тут коштує життя. Тобто, напевно, що люди, які тут живуть, вони вже все-таки десь заробили в іншому місці і сюди просто приїхали класно проводити час. Ну і на тому, напевно, все. Вон, бачите, там гори вже в кінці видно, справа десь там океан. Ну, коротше, воно все свіжо збудоване, воно все розвивається, воно все нове, воно все, в принципі, я би навіть сказав, прекрасне. Так що, ну, не знаю, нічого такого поганого, критичного сказати не можемо. Але жити тут би однозначно не хотіли. Вон будується новий масив, там будуються нові житлові будинки. Е, звісно, що розв'язок типу багатоповерхових наразі тут не ва-, не бачимо. Ну, але смуги побудовані з запасом, їх багато, світофори є, все є. Ну, гарні тротуарчики, гарні клумби, все воно зроблено досить гарно, пішохідні переходи є, пішоходів нема, в принципі, стабільно для одноповерхової Америки. Он, як бачите, поліція така, як всюди, п'ятдесят миль speed limit. Е, кому було цікаво, буду вдячний за лайк. Вон гора, нічого там цікавого ми не побачили, щоб вам зазняти а-ля центр міста чи щось в тому роді. Вон такі от теж поля. Тобто потенційне місце для бізнесу або забудови. Школи нормальні, в школах більше білих, ніж чорних, це вже добре. Стовби взагалі новесенькі, як бачите. Ну, тобто воно все свіжо будується, буде будуватися. Такого, щоб конкретно в Оранж Каунті були якісь повені чи щось в тому роді, часто такого не бачили. Гради, торнадо теж не бачили. Ну, я про новини кажу, да? Логічно, що якщо ми тут не живемо, то ми того не бачимо. Люди їздять все-таки спокійно, от є якась арочка, ну ніби гарно. Є всякі якісь е, такі малесенькі бізнеси, які роблять отак от в американському стилі. Чисто Ну, таке от воно, в принципі, так виглядає. сто відсотків люди на тому працюють з задоволенням. Не знаю, які зарплати, але моя думка, що напевно, що в районі чотирьох-п'яти на руку, і в принципі їм для цього розміреного стилю життя тут, напевно, що хватає. Вон, бачите, типово американські такі роз'їзди, так сказати. Ну та й все. Я думаю, що на тому з Оранж Каунті відосик закінчився. Всі мають забор. Так от ком'юніті від, е, відгороджено від життя забором. Біля нього стоїть гарний тротуарчик, тут вже будують велодоріжки. Тобто все йде по євроінтеграційному плану. Ну, але, в принципі, пробок нема, вже дякую, парковки безкоштовні, також дякую. От типово якийсь бізнес з правої сторони маємо. І воно все виглядає плюс-мінус однотипно, насипаний той бруствер, парковочка, все воно там в один або в два поверха зроблено. Там, звісно, що є якісь фірми, лоти, ще щось, ще щось, ще щось. Ну, думаю, що вникати в то не будемо. Сміттєвоз, допустим, тут старіше їздить, але він ідеально чистий. То саме можна про службу пожежі сказати, про поліцію. Теж машини аналогічні, як в нас в самому Лос-Анджелесі, але тут вони хоча б чистіші. Ну, бо не знаю, може люди до більше якогось, не знаю, часу приділяють. Желізнодорожні переїзди тут ще виглядають ось так, їх багато. Люди, які тут живуть, однозначно тратять менше часу на пробки, однозначно в них витрата палива менша. До речі, пальне тут коштує точно так само, як в Голлівуді. Не знаю, чому деколи в Пасадені, наприклад, ті самі пальне виходить дешевше. Ну, та й машини, в принципі, теж хоч і старіші, но але нагло таких побитих, як в центрі Лос-Анджелеса, також нема. Бездомних, які сплять в машині, не арвісці, а іменно конкретній машині теж не видно. Зліва, як ви можете побачити, знову ж таки якісь комплекси. Всі ті комплекси там стартують від тисячі, напевно, що сімсот-вісімсот доларів. І, в принципі, до того, що ви хочете. Знов забор, як я казав, гарно підстрижені дерева, тротуарчик. Тобто все однотипно, все стандартно, все нормально. Я би навіть сказав, що, напевно, що безпечно, адже в Каліфорнії носіння зброї це не є чимось таким, знаєте, прям буденним. Ну, звісно, багато хто її має, але не так, як в республіканських штатах і так, не так, як в Флориді. Людина, яка прийняла і насолоджується гарними хмарками, ми тут ще теж не бачили. Так що, в принципі, напевно, ситуація трошки краща, ніж в центральній частині Лос-Анджелеса, якщо когось це цікаво. Та й таке. Вон з правої сторони, з заборчиками, з гратами на вікна. А грати на вікна тут просто так ніколи і ніхто не ставить. Ну, всім дякую за увагу, скажемо це так.
Ще варто зауважити, в принципі, транспортне сполучення. Тобто п'ять, шість, сім рядів. Це абсолютно нормально, для них вони цим користуються і воно в них, зауважте, безкоштовно. От це, по чому ми зараз їдемо, абсолютно безкоштовно. І воно, як бачите, є building зразу при дорозі, і в ньому на кожну хату є як мінімум одне, а то й два паркомісця. В залежності від того, скільки у вас кімнат, вас зобов'язують зняти або одне, або два паркомісця. А вон справа, бачите, парковочка. І це і називається інфраструктурою. Відразу збоку якісь там магазинчики, щось таке, щось таке. І, в принципі, як бачите, ніхто нікому не мішає, і там звужувати, завужувати якісь дороги також, як бачите, не обов'язково. Всі можуть.
За чверть милі займіть одну з двох правих смуг, поверніть на виїзд.
О, ми собі з'їжджаємо на Костко. І бачите, всі роз'їхалися взагалі без найменшої проблеми, ніхто нікого не підрізав. І про екологію дбають. Ми в Голлівуд, там даунтаун лишився зліва. Так що трошки більше цивілізації тут все, все-таки, все-таки, але і присутні зразу нюанси. Ну, напевно, отак. Напевно, що отак. О. І, в принципі, їдемо. Їдемо, їдемо. По правій стороні е, вертольоти, на яких поліція постійно розшукує злочинців. Вон тут е, місто це, що ви бачите спереді, там їздить метро, громадський транспорт. Звісно, що даунтаун. Так от воно в центрі виглядає, в принципі, все досить-досить непогано, чесно кажучи. Но присутні нюанси. От. Будуть відоси і про центральну частину Лос-Анджелеса. Но не знаю коли. Як буде настрій, он якраз поїзд їде. Опа. Кажуть, що ним не бажано користуватися. Ми ще не пробували і, напевно, що пробувати не будемо. Ось Голлівудська алея. Тобто контраст порівняно з Оранж Каунті. В принципі, ми тут в пішій доступності, тому нам, типа, в принципі, підходить. Вон такі зоряні війни ходять. Ось тут приходив Оскар, червона доріжка, про що є відео на каналі. Ну, в метро ми не заходимо тут, звісно, що пробок немає, як бачите, так що все, в принципі, стабільно. Ну, мексиканці, як завжди. Так що нам наразі то більше по кайфу. До речі, тут агресивний маркетинг присутній. Так що ось так. Хоп. Ну, більше по кайфу, скажімо так. Дивіться, щоб не було такого, як і в Європі, що всі в магазинах толкаються, нервуються. По-перше, наскільки широкі проходи, ну, морепродукти, то є логічно, що, в принципі, біля океану. Ну, тут і дешевші, свіжіші, їх більше. Ну, але ось, подивіться. Возики великі. І народ собі не напрягається, не нервується, все прекрасно. Якість продуктів, до речі, набагато краща, ніж, наприклад, в Польщі. Вон, все, душ нормальний, традиційний в Америці є. Продається тут.